Усім привіт! З вами Ліза, я вас рада вітати на своєму каналі. Підходить до завершення місяць жовтень, і я вирішила зняти цей звіт дещо раніше, бо в мене вже є результат такий, е, невеличко забігаючи наперед, але е, хочу вибрати вже нові відтіночки, е, тому що наприкінці місяця багато відео запланувала, щоб виходили, і щоб вони всі не виходили в один день. Отже, минулого місяця я обрала п'ять палеток, із них п'ять рефілів, і е, моя мета була дійти до дна. Першим випав мені відтіночок е, з палетки Colourpop Going Coconuts. Тут у мене блокнот, куди я підглядаю, і це був відтіночок е, ось цей е, Da Coco. І ви бачите, в ньому з'явилося донишко. Досить таки непогане. Після того, як з'явилося донишко, я більше його не брала у використання, а працювала з іншими відтіночками. Я вставлю фото, як виглядав цей відтіночок місяць тому, коли я його вибрала, і він був майже такий новий. Він дуже м'який, дуже такий, якби напівкремовий. Навіть це видно, ось як він набирається. Покажу вам тут його своч. Я його використовувала на зовнішній куточок ока, іноді на центр, по нижньому повіку. Також олівцем, коли я малювала стрілочку, цим я дублювала, робила її такою сяючою. От, і через таке нанесення переважно я набирала маленьким пензликом. Він такий досить жорсткий, і тому дуже швидко з'явилося оце заглиблення. І я думала, ні, не зможу дійти, але якщо постійно в одну і ту саму, <laughs> одне і те саме місце набирати тоненьким пензликом, то можна дійти до дна досить швидко. Якби, звісно, мені не доводилось би закінчувати цей рефіл, доходити до дна, то я б набирала десь по центру і можна доходити до дна набагато довше. От, ну, гарний відтінок, і окрім нього я також користувалася ось цим відтіночком. Видно, що там також з'явилося невеличке заглиблення, якого раніше не було. От, і матовими користувалася найчастіше ось цими двома і темним. Тому я думаю, що гарно покористувалася цією палеточкою, поки що я її відкладаю. Другий відтіночок мені випав з палетки, чому вони не так записані в мене, я не знаю, з палетки від Essence Dancing Green, і це був Тут другий відтінок, ось такий. І я ним користувалася на все повіко і набирала іншим вже пензликом, більш таким пласким, широким. І мені здається, що тут взагалі не видно. Цей е, відтінок, як і інші, в принципі, в цій палетці, має здатність замилюватись. Ось так він виглядає. Давайте будемо тут наносити те, що залишається. Він золотистий, з зеленуватим відливом, такий е, не дуже сяючий, більш сатиновий. Але також я використовувала. І хоч і досить часто, але ще до дна дуже далеко, тому ця палеточка залишається. Так, наступний в мене в списку Avon Lilacs. І тут випав дуже складний відтінок, він фіолетовий, яскравий, насичений і матовий. Це ось цей останній дев'ятий відтінок. Я користувалась ним лише раз за цей місяць, і я його використовувала в якості стрілочки, також тоненьким пензликом використовувала, але тут зовсім не видно результату. Звісно, я буду ставити всі фото на початок, щоб ви могли порівняти. Але, ну, який там може бути результат за одне використання. Також я користувалася ось цим відтінком в тому макіяжі, і хоча він тут здається таким якимось нейтральним, е- бежевим, насправді він має фіолетовий підтон, такий ліловий. Ось, і було не зовсім те, що я хотіла. Тобто дуже оманливий відтінок. Він красивий, в мене такого подібного немає, але саме в тому макіяжі був не дуже доречний. Ну і наче оцим сяючим я користувалася, вже точно не пам'ятаю. Палетка гарна, залишається, щоб <laughs> працювати над нею далі. Наступний відтінок буде з палеточки від Eveline Misty Galaxy, і це дуже красивий відтінок. Називається він Mars. Ось так виглядає, також буде фото, і як ви бачите, тут вже досить таке гарне заглиблення. Єдиний мінус чому цього відтінку, що найкраще він наноситься і передається пальцем. Я не знаю, чи реально, користуючись тінями пальцем, дійти до дна. Ну, це вже тоді, коли дійсно рефіл буде закінчуватися. Тому що, ну, пензлем це зрозуміло. Можливо, ще спробувати таким набирати аплікатором. От, але я не пам'ятаю, в мене зараз наче і немає таких аплікаторів.
Ось. Ну, заглиблення гарне. І я дійсно користувалася часто цим відтінком, і не тільки ним. Користувалася ось цими першими двома, ось цим матовим для складочки і ось цим в внутрішній куточок ока. Зараз він здається білим, але це такий дуохром, біло-зелений, дуже красивий. Тому ця палеточка також залишається і буде і далі працювати. Так, я зніму годинник, бо він фокус весь збиває. І п'ятий відтінок був з палеточки від Lamel, ось цей коричневий. Також користувалася ним, але не дуже часто, бо перші макіяжі після того, як я вибрала, в мене були цим відтінком. Бачите, він такий, як масло, дуже м'який, дуже приємний, але він пилить достатньо добре. І для складки він мені не подобається, мені він затемний, ну так, для повсякденних макіяжів. Тому я його використовувала по нижньому повіку і затемнювати зовнішній куточок, такий, знаєте, середній коричневий, і іноді хочеться більш чогось темного, а іноді в таких повсякденних макіяжах і цей підійде. Я не впевнена, що тут буде реально дійти до дна швидко, але поки що нехай залишається. Ну і найцікавіше, давайте вибирати новий відтінок. Так, щоб все було чесно, ось мій список чотирнадцяти палеток, і там є одна однушка серед них. Рандомайзер використовую година крапка ком з одного до чотирнадцяти згенерувати результат дев'ять. Зараз подивимося Essence The Nude Edition. Зараз я принесу цю палеточку і будемо обирати рефіл. І це ось ця палеточка. Вона має дев'ять рефілів, але в одному вже є дно, тому я буду писати від одного до восьми. В мене вона вже брала участь колись в такому проєкті, десь два-три роки тому, коли я його вела, напевно, вже три-чотири. І я дійшла до дна досить швидко. Я не пам'ятаю, щоб це було важко. І ця палеточка нещодавно була в мене в косметичці, тому я її так добре пам'ятаю. Отже, пишемо з згенерувати числа з одного по вісім, згенерувати випадкове число. Результат шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Це ось такий відтінок. Давайте Покажу вам одразу після того, в якому вже є дно. Правильно? один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, такий бронзово-золотий. До речі, дуже схожий на той, який в мене, в мене вибув. Ну, не один в один, але <laughs> є певна схожість. Тож, мої макіяжі листопада будуть аналогічним тим, що були у жовтні. Ну, до речі, гарно знов-таки поєднуються між собою з золотим, з коричневим. Це як топер зверху можна нанести, і на свочі прям дуже схожий на ось цей рефіл. Дещо світліший, да? Так, значить, ось такі п'ять відтіночків будуть у листопаді в мене у використанні. І не знаю, пишіть, як ви думаєте, чи вилетить якийсь відтінок, чи ні, чи всі залишаться. Тому що цей рефіл, знов-таки, він повний. От, і про ті я розповідала. Тут досить тверді тіні, тут м'які, але їх треба зовсім трішки. Тут гарний відтінок і швидко заглиблення приходить, але пензликом не наноситься практично, треба тільки пальчиком. Ось такі справи. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, вам цікаво було це відео. Якщо так, то пишіть про це в коментарях. Всім бажаю всього самого найкращого, міцного здоров'я, мирного неба і до нових зустрічей на каналі. Па-па!